Бистро й живо. Кучі повивозила. Зараз покажу, дивіться, як кури грибуться. Хто їсть, хто гребеться. Вон шуршать там, аж гай шумить. І заботиться, я їм хоч погребуться. Листочки там поїли. Вітамінів вже таких немає. В заботах. <laughs> Качки вон ці знайшли, їдять. Ну, то такое. Зараз схожу гляну, що там моє тісто підійшло чи ні. Та піду, думаю, ще встигну за двором позагрібати. Там небагато, під однією вишнею тільки нападало. А там гілляча ті треба буде поопилювати їх де товстенькі та оставити на цей, на коптілку. Правильно? Правильно. Не видно. Камера, мотор. Поїхали. <clears throat> Всім привіт. Я щойно з роботи. В хаті холодно, дров немає. Треба, значить, що? Напиляти. І ще хочу сьогодні булочки. На булочки замісити. Тож, а в хаті холодно, дуже довго буде підходити. Так що треба заправити свою пилку. Оце моя пилка. Бо вона вже пуста. Підтягнути цепа трішки треба. У мене є тут небагато бензику. Так що зараз буду працювати. Зараз розведу. Зараз всі будуть в шоці. Скільки я розводю і що. Так, а ну розколотю. Покрасніє, значить хорошо. А кришечка де я діла? Ось о кришечка. Що ви не поділили там? Надо ще. Щось воно не дуже червоне. Ну і дуже ж не треба. У мене нема. А є та мерка, так тут небагато в мене бензину. Скільки є? О, це точно хватить.
Взяла вже отверточку. В других дівчатах, дівчат там в карманах помади, це, я в мене отвертки. О, це буде добре. Зараз буду заправляти, <clears throat> бо вже випиляла все, що було. А тут ще є небагато. Ну, лучше, коли багато. Так, по самі вінця. Отак. Ще й залишилося. Це відставляємо. Я, як завжди, у шльопках. Без рукавичок. Зараз масличка добавлю. Можна було сказати, можна було її не заправляти. Я думаю, мені б хватило. Ну, так хай буде. Так. Цепа треба підтягнути. Я такий мастер. Попрошу слабонервних відійти. Час або зламаю, або зроблю. Це головне не потерять. Там цих нема шайбочок тих. Є. О, це знімаємо. О, і всі проблеми. Ставимо все назад, як і було. Нормально, не дуже перетягнула. Вдосталь. Отак. Крепенько треба закрутити.
Тут тирси нападало. Боже, я її хоч правильно поставила. Бо це таке діло опасне. Все правильно. Ну що, буду заводити, скидати дрова і дир-дир-дир. Та що ти не виключайся? Так, ось сюди. Головне тепер, аби мене ті дрова не привалили, а то все нормально. Пару підійду ближче. Пару дрючків розпиляю, а то курточка розійшлась. Як кажуть, сапожник без сапог, не можу зробити вже який другий рік курточку не можу зробити. Зараз пару дрючків розпиляю, а то на потом залишу. Так, все, вперед, буду заводити. Заведеться чи не заведеться? Завелась. Надо отут так ножкою придерти.
Раз, два і готово. Зараз нарубаю та піду розтопляти, та будемо тісто замісювати.